Пані Лідія піклувалась та годувала бездомних собак. Щодня навідувала їх біля входу в метро, де вони мешкали, аж доки їх не отруїли.
Они в страшных муках корчились, люди шли с работы, они умирали. Это страшно было смотреть, страшное зрелище было.
Жінка каже, що собаки були стерилізовані та вакциновані. Разом з учасниками акції «Stop IT» пані Лідія прийшла до Кабінету міністрів. Люди занепокоєні знищенням бездомних тварин до Євро двадцять дванадцять.
Вони мають жити! Закон має діяти!
Протестуючі також скаржаться, що комунальники розкидають отруту на вулицях, від чого можуть загинути й домашні тварини. Пані Ірина прийшла не сама, а з улюбленицею Нюшею. Інші учасники теж привели своїх собак. Організатори переконані, вбивати безпритульних собак не обов'язково, достатньо простерилізувати більшість.
Тому сьогодні ми вимагаємо, щоб ці вбивства негайно припинилися, щоб було проведено розслідування і щоб контроль чисельності бездомних тварин здійснювався не комунальними службами, які не повинні цього робити і не вміють цього робити, а громадськими організаціями, які знають і вміють це робити.
До учасників акції вийшов міністр екології і природних ресурсів Микола Злочевський. Він обіцяє розпочати будувати притулки для тварин. Перший, за його словами, з'явиться у Києві до Євро двадцять дванадцять. У Європі занепокоєні отруєнням собак в Україні. Більше півмільйона небайдужих підписали петицію для захисту українських тварин. Альона Чернецька, Євгенія Тюхтенко, Могилянська школа журналістики.